Дружні, я на кінець за купа років відкрив цю коробку, на якій знімаю ваші, ставлю відео наші з вами. І тут отакі духи були. Ними не користуюся, це, і тепер ми будемо на, просто на духи ставити цей телефон. Подивимося буде як. Бо це вже, воно вже тупо впускає телефон, мені довелося відкрити. На секундочку, це з, з вересня двадцятого. Вже три роки цьому пройшло, ми лише тепер відкрили. Ну нічого, як є таке. Ну я попробую поставити. Вийде. О, стоїть, так. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Сьогодні ми з'їмо, з'їмо ідіот, блять. Е, поп'ємо Джафу, е, смак е, банан, банан та полуниця. Думаю, що це буде ніжний смак, тому ми зараз його зацінимо. Тому такі справи, що камеру треба протирати, не треба, я навіть не знаю. Коротше, поїхали до заставки, там розберемося. Let's go. Йолки-палки. Поїхали, коротше. Поїхали чи не поїхали? Поїхали, коротше. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, е, ну оце то, що хірово, але ну що я зроблю? От, наприклад, хочу сфокусувати, да? Ну і. Ну йоп твою ж. Бачите, теж ця хуйня, оця, блядь, передня камера, блядь, ніхуя не фокусує, блядь. Задня, блядь, не зближується, блядь, не зближується. Блядь, я вами уїбу, я, я вже не годен, блядь. Коротше, бананово-полуничний нектар, тар, тар, блядь. Поняв тепер хто? Добре, чекайте, давайте знімаємо. Я вже, я вже не он, мене вже нерви вилітають. Давайте пити, блін. Сука, як ти мене вже заїбав одне з другим, чесно, блядь. Так, що я хотів протерти, не буду. Коротше, будемо далі на задню знімати, я вже не годен. Раді того, що без слова. Вчора що ми їли? А ну нагадайте, що ми вчора їли? Я навіть не знаю. Коротше, ми... А, ці, курку, ну правильно, вона не підписана була. А тоді пару днів назад не сфокусована. Я буду тоді перевіряти ці фокусації, блядські. Так сфокусую тобі, що ти, блядь, роз... Нахуй підеш, блядь. Мене чого скажете такий нервовий? Бо я ще проснувся, сволоч. Зранку я вчора добре пам'ятаю, що я лайки відкривав під тими відосами, шортами, воно далі, сука, закрило. Бо знаєте чого? Ага, ти закриваєш коментарі, щоб тобі ці долбойоби не писали, блядь. То я закрию тобі лайки. Ютуб подумав, блядь. Мені вже довелося під усіма, ну, цими відео все-таки відкрити коментарі, бо це хуйло лайки вже мені теж відкрило. Ка вона хуйня, оцей Ютуб їбаний, бо він уже йобнувся на віки вічні, блядь. Сука. Хотів коментарі закрити від цих клоунів їбаних. Ні, воно, сука, тобі, блядь. А воно тобі і лайки закрило. Ага, ти коментарі, значить тобі лайки, блядь, закрию, сука. Я тобі, блядь, закрию, сука ти.
Мене вже це все бісить, блядь. Знаєте що? На жаль, доведеться наступного разу знімати з задньої камери і завжди цю фокусацію драну перевіряти. Якщо сволоч воно далі буде не перевіряти, то тако, знаєте, бо я знаю, в чому моя провина була того разу. Ми, блін, ну, як сказати, я знімав ціле відео і ні разу не повертав камеру, не брав. Це єдине було, бачите, і тому і відрізнялося то відео від всіх решти. Бо треба, блядь, як назло, ну ти щось їш і ти мусиш в якийсь момент, блядь, взяти комен... телефон і сфокусувати то, що ти їш, аби ця хуйня нормально тобі лице показувала. А я цього не зробив тоді перед тим, і тоді це хуйло нечітко зняло. Я, я, сука, вам, блядь, покажу. Буду знімати до того моменту, поки і публікувати на канал, поки воно нормально мені, блядь, не зніметь. Так, наливаємо. Це вже, сука, мене вже все бісить. Закрий коментарі від цих ідіотів. Ні, воно тобі ще й лайки, блядь, оцей Ютуб закриє. І головне, я вчора відкрив, думаю, ну може хуйло помилилося, ти мені лайки закрило. Я думаю, добре. Закриє, попробую, відкриваю, нажимаю на ту йобану галочку, від, щоб бачити глядачам лайків. Знову сьогодні просинаюся закрито, блядь, я, я зараз, сука, візьму нахуй видалю свій йобаний канал, мені буде похуй на цей хуй тут, блядь! Сука, як ти мене бісиш. Чекайте. Так, вибачте, сьогодні на емоціях. Просто мене це вже все підбільшує. Що ці ідіоти мені починають тоді об- обісрали, що, що, що це Ютуб вже здівається. Добре, блядь. Не буду вже. Ні, ні про війну ту блядську знімати, ні про що, блядь. Бо мені здається, що весь негатив пішов от тоді, коли ти зачіпаєш тему України, от тоді це, це все фігня. Але тоді, пам'ятаю, коментували, обсирали. Я закрив тоді лайк. Я закрив тоді коментарі, але то правильно через пару годин після публікації, через навіть день-два чи що, коли то ще приходило. І то нічого мені не, не закрило, ніякі лайки. А тепер ти позакривав по, під кожним відосом, а це говно взяло і позакривало і лайки. Та то бісить. Коротше, що, тепер про сік, бо то ми лиш то його. Значить, сік непоганий. Реально смачний та ніжний. Ну, поки що дев'ять з плюсом, не знаю, може й десять поставив. Це полуниця така знайома, ніби то ми це з вами вже й пили. Але я дивився в студію, ми це не пили.
Доводиться тепер на задню камеру теж знімати. І типа, уже в мене можете запитати: Денис, ну нафіг нам цього твого негатива сьогоднішнього? Нащо ти це знімаєш, щоб цей негатив свій виплескувати, показувати нам на камеру? Ну а що зробиш, і як я і мене вже це достав? Я знаю, ви зараз типа скажете, типа, як тебе може це достати, якщо... Якщо тобі YouTube дав таку, таке, нічого собі непогану аудиторію, ну так, але мені ці правила бісять, мені ці умови придурочні бісять, що якщо ти закриваєш коментарі, воно тобі зараза закриває лайки. Перший раз таку, такого, таке говно бачу. Я під цими великими відосами, от тоді, коли містер Бістер, я подумав, що YouTube списав. І лайки, лайки, до речі, там стояли, та, і стоять дотепер. YouTube не закривав ніякі лайки. А це під шортами він вже вимахується як може. Я вже теж це не можу терпіти. І, і плюс ця камера теж. Бо я думав, що ця передня камера фокусує букви, а воно букви ніхрена не фокусує. Доводиться тоді постійно тако. Я не знаю, я не знаю, я, я, я нахер уже зійду. Перейду так, як раніше. Лиш кліпи робити на цей канал, та й все. Раз воно не вміє нормально зняти. Я тобі зніму. Я тобі зніму одне місце. Тобі зніму, сказав. Так. Ну що, сік непоганий, реально ніжний. Я так і думав, що він буде ніжний. Тому такі справи. Не знаю, їли ми що. Ну теж пам'ятаю, ми з цими паличками писали мені дурню. Ну, коротше, так. Доводиться одним словом мучитися і просто видаляти коментарі. Бо бачите, лайки воно на зло закриває. А можна ще раз потестити і закрити коментарі. Але вже після публікації, бо я ще до публікації закривав коментарі. Може воно і це порахувало. Ну, типу, публікувати і зразу закрити. Подивимось, коротше. Мені здається, що може будуть лише коментарі, типу, ти дурень і тому подібне, бо без матюків всяких велик, великих і там ще більшого негативу. Е, тому що м, тоді була просто тема війна, і вони всі достали, якщо я щось таке говорю. А якщо, наприклад, про щось, ну, типа магію, типа оці сочки та знімати на відео, то можливо воно вже ці ідіоти не будуть писати. Ну, крім слова дурень, чи щось ти тупий, щось таке, знаєте. Ну це ж таке півбіди, скажімо, та. А ну, коли знову почну, то я не знаю, я буду блокувати за блокуванням їх, ідіотів цих. Я би кожного канал повидаляв за отакі образи. Не би знали писати чи не писати. У мене раніше теж було, ну набирається там тисячу переглядів, там. Навіть було таке, що п'ятдесят лайків, шістдесят лайків під роликом. І, і нуль коментарів, ніхто не коментує. Так би дійсно постійно, але то ні.
Цим же ідіотом треба тебе образити, правильно? А зараз кожен ваш коментар я буду в цьому відео, під цим відео, що о, не матюкайся. Ну ага, попробуй нерви стримати через цю, цього дебіла Ютуба. Ти закрив коментар, ну тобі і лайки закрий. А чого би не закрити? А чого би не закрити? Бо я так захотів. Зараз, зараз ти мені, сволочі, за, захочеш. Зараз я опублікую мільярд відео, і ти мені зараз захочеш їх всіх пропустити, курва. Вже об, об, обісрався і обнаглів одночасно цей Ютуб, та. Не знаю, десятку щось не напився, та. Не знаю, я, я, я би десятку не ставив, чи ставити. Е, <clears throat> ставити десятку чи що? Ну, давайте так, як, так як банан і полуниця мої, ну, із любимих фруктів, скажімо, поєднання непогане. Я б за таке десятку, мабуть, поставив. Правда, я вже напився. Ага ж. І тепер до нових нормаль... до новин нормальних, бо це, оце все мені збило. Я з вами зараз нормально не поспілкуюся, то, що хотів. Я зараз знімаю, щоб ви розуміли, пів сьома година. Запитаєте, з чого, якби я мав рівно сьогодні в сьомій знімати. Не рівно, а пів восьма, та. На вісім двадцять, ну десь пів восьма, сім сорок, сім сорок п'ять, сім п'ятдесят, на вісім двадцять вісім. Але річ у тому, що я ж сказав вчора, а я на другому каналі сказав, цьому ще не сказав. А може вчора сказав у тому відео, не пам'ятаю. А, бо ми ще не знали, я ще не знав точно. Тому я не сказав. Коротше, ну, типу, їдемо по справу в Франківськ, не знаю, може якісь там, якщо без сотку, то, ну, типу, в центрі ми би були, то я би ялиночку вам чи зняв, чи сфотографував відео, влог не знаю, бо, ну, чого ні, бо то що, е, ну, чого ні, того що, ну, вже знімав, по-перше. Ну, можна щось попробувати, але я, мені щось то не дуже. Там був кожен коментар під тим влогом: бідні солдати, бідні солдати. Розумієте, типу там не так, як раніше, ти ж проходишся соткою, там всі солдати. Це реально, ну, якось, ну, ну, мій канал, типу, розрахований на розважальний контент, та? Ну, або просто безспілкувальний, а це дійсно обідно, що ти знімаєш тут ці солдати. Всім сумно, не знаю. Хоча, з одної сторони, як ти їх знімаєш, ти частково їм, як сказати, шану даєш, та, що о, ти показуєш їх на камеру, і навіть теж е, мої підписники подивляться, і теж, ну, щось типа, як то, повагу, типу, пам'ять дадуть про них, знаєте. Ну, якби пам'ять просто вшану. Не знаю, є, ну, два пояснення цьому. Не знаю, я попробую, напевно, знімлю, так.
Але просто розумієте, що ми знімали тоді, ну, влог. Ну, влог це вроді би розважальний контент, більше, що ми тоді зайшли в ті солодощі, то типу розважальне відео. А тут солдати, і тут ти їш ці солодкі, коротше. Не знаю. Коротше, нічого не можу сказати. Нічого не можу сказати. Це ж з задньої камери треба знімати. Знову ж таки, бо це не фокусує назву. Я думаю, буде легко, тим більше вже коментарі не треба було мені вже читати, показувати на телефоні. Але бачите лайно, то воно і в Америці говно. Так. А ну це що на YouTube що? Ну. А. Все. Давайте відп'ємо. А. Але я так психанув, що я думав, що зараз точно зйомку зб- зб'ю. На початку відео, але то не смішно. Добре, я поставлю десять з десяти, нормально, просто я напився і мені вже це. Добре, давайте зачитаємо, якщо є ще час, бо тут треба вже виїхати. Ваші comments під вчорашнім відео. Якщо я дивився, вони там було пару. Якщо почитаємо їх, то і все. Вибачте за негатив в цьому відео, ну я просто. Ну, з одної сторони, навіщо цей канал? По-перше, щось розповісти, про своє життя поговорити. Але по-друге, якщо тебе вже дійсно це все достало, то, то YouTube тебе то зробив, то, то, то ідіоти ці, що в Ютубі сидять, тебе обсирали, ну тут як без матюків? Ну як без матюків? Якби, якби такого мата, не знаю, десятиповерхового би у- у- сказав так, аби всім, всі ви, за- ті, хто зашевелилися, блін. Ті, хто мене ображають. Добре, давайте подивимося, що ви зачитали там. Е, що ми там зачитаємо там під відео вчорашнім. Вчора, до речі, відео за двадцять шосте число прокоментувало до тридцяти, а всі решта ці відоси, ну навіть деякі навіть до двадцяти коментарів не дійшли. Ну і лайків теж. Я знаю, чого, бо всі зараз святкують, типа свята і не до моїх відео, скажімо так. Але, ну, думаю, може після свят докоментують. Або будуть коментувати хоча б нові відео. Не знаю, подивимось. Ясно, всіх свята, і всім не до мене, та. Але є, що й коментують. Вчора ж то прокоментувало хоч пару, ну, то ми ці пару і зачитаємо, та. Чого я зайшов в інкогніто, якщо я тут є аккаунт мій. О, тобі аудиторію двадцять три шістсот. Сотку ще одну ми добрали. І що? А лайки він закрив, на яких ми цю сотку і набрали. Добре, тоді нічого вже не закриваємо. Будуть ці придурки, будемо просто видаляти. Ну що, просто хоч думав застрахуватися, би, знаєте, мені психіку вони далі не порушили своїми коментарями. Ну ні, так ні, добре. Твою мать, так буду їх всіх. Я буду, знаєте, заходити на їх канал і сам їх матюкати тоді в такому випадку. Аби сволочі знали. Я, я вже не знаю, що, що придумати.
Але буду, напевно, з Михайла Степкіна, бо я не хочу з основного каналу писати, бо то теж. Добре. Що ми наблюдаємо? п'ятдесят чотири перегляди за двадцять три години, тобто вчорашнє відео, одинадцять лайків, п'ятнадцять коментарів. Погнали, зачитаємо. Дуда Дуденко з передньої краще, вже не краще. Як бачиш, я, я показую його дрібним шрифтом назву. О, та навіть нічого не видно, так якби по-арабськи, блін. О, показую ще раз. Ну, а ну, наприклад, до світла більше. Ну. Отако ще щось може уви... видно, та, тако. О, тако видно, ну приближуєш тако, нічого не видно. Не знаю, подивимося, може здалека буду вам назву показувати і трошки почитаєте, а там уже... Ні, напевно, все-таки вернемось з задньої камери, лише будемо постійно його отакої по-ідіотськи провіряти. Як він там знімає, бо то дійсно срака повна. Женя Воробйов. Это вкусно. Це свина обжарка, та? Обжарене м'ясо. Та воно реально смачне. Нічого додати далі. Мульт сімсот двадцять вісім. Це м'ясо вже краще, ніж вчора їв. Ти їв. Та то ж то саме, лише просто це обсмажене, а то було не обсмажене. Все. Ася Яремчук, Денис, не звертай уваги на цих дурнів, дурнів, які пишуть тобі погані коментарі. Люди є різні, не всім можуть подобатися твої відео. Так, але ну хоч би не коментував. А, образити ж треба. Ага, ну та як я про це забути міг? Е, як мені... Е, не всім можуть сподобатися твої відео, як мені. Найкращий вихід ти добре зробив, що закрив коментар. Добре, що хоч лишається, добре, що хоча б моїй постійній аудиторії е, мої відео, скажімо, подобаються вам. Хоча як я сьогодні купа матів вилив в цьому відео, то навряд чи <laughs> вам сподобається, але у більшості ми не матюкаємося. Але бачите, як мене виводить, то з одної сторони прикол, то з другої сторони прикол, то від Ютуба, то від його користувачів, то то реально нерви вже не стримують, вже би реально взяв би ти це цим всім кинув би, ти все. Ти прийшов би туди до них, куди? В офіс, то якби вмахав тими комп'ютерами, ними, та тими, хто там працює, то не би вже налаштували нормально цей сайт, а не вимахувались там, закрив лайки, бо їм так захотілося. Закрило би вам мозги вже на всім, хто там працює. Так, і я відповідаю їй. Буду старатися не звертати, хоча коли тебе називають е, матами, ще поганими словами, важко стриматись, але найкраще просто закрити коментарі. Ніхто мен, мені вже писати погано не буде. Відповідаю я. Бачите, навіть і це не особа. Ну тут більше фокусує, але... Якби ж то я знав. Якби ж то то так, а воно ще й лайки закриває, то вже... І не то не добре, і не то не добре вже. Не знаю, що для них добре. Олег Малевич, а ти казав у тому відео, що то теж обжарене м'ясо і смайлик, який сміється з каплею. Ну і що, що... Мені вже ця шапка надоїла. Коротше, обжарене м'ясо. Я знаю, що обжарене, але я просто тоді помилився, бо я думав, що теж обсмажене чи обжарене м'ясо. А то було просто м'ясо. І, ну, типу, це саме, лише воно не обжарене. Вчора вже обжарили. Марго Тобі, а почему на некоторых твоих шортах теперь просмотры есть, но лайки скрыты?
Думаю, подиви, подивишся це відео від початку, ти й ти зрозумієш. Бо Ютубові так вигідно, він це захотів, він це зробив. Сабіна Ягудіна, я была в шоке с комментариев по твоим видео, а еще говорят, что мы русские плохие, ага-ага. Ну і ці смайлики, які по лицю себе довбашать. Блять. Це теж ці духи нічим не краще. Блядь. Йо, доторкнувся, це вже йобнулось, блять. Треба якусь дерев'яшку мені взяти квадратну. Пам'ятаю, колись у діда було дерев'яна якась фігня ставиш і то би було найкраще поставити. Треба, може, щось таке. Блін, я працюю на роботі, щось можна таке щось подібне знайти. Молодець, правильно зробив, що закрив так м, коментарі, бо там або школярі тобі крінж пишуть, або ці дурні тебе ображають. Ні, ну школярі ще такий крінж, ну та, вони якраз це слово і крінж тільки пишуть, ці школьники, вони більше ні, ніякого слова і не знають, крім цього слова майже. А оці ідіоти, то це дійсно ображають, і це взагалі. The Vlad Well, да, с, с, перед, с передней камеры ты же себя видишь, как снимает. И можешь э, в любой момент поправить, если что не так, а сзаду ничего не видишь, поэтому хуже. Хуже, але видиш, і це не краще. Тому доведеться вернутися. Але як буде вимахуватись, то я теж вимахуюся, як то буде йому не поздоровитись. Та Оля Куридасова, найкраще ігноруй ці коментарі. Мені теж багато чого погано писали, я просто ігнорувала. Я відповів їй: так, твоя правда. Е, ну, вона правильно написала, найкраще ігнор, але коли тобі всяку. Ну, але розумієш, не, з- я, на, я думаю, що тобі не настільки такі фігові коментарі, там щось, що смерті бажали, типа, писали. Ну, правильно, ти ж і про. Ти ж не висказувалась там про Україну, що типа, ти не будеш, ти не будеш, та. Ну, знаєте, сам винен, що ту, цю тему вискочив. Та. Ну, з одної сторони, а на що мені про це знімати, якщо любе якесь відео твоє може залетіти? Та знімай розважальне, ні, я дебіл знову. Бо я не знав, що такого зняти, думаю, висказуюсь. Ну і висказався, що ці мене обісрали. Ну, ти більше висказуватись не буду. Ну, навчило, напевно. За Анастасія Сія, та, це тупо, ти посидів. Найкраще тут висказуватись на велике відео, бо це так тут багато не дивляться, ну, крім моєї аудиторії, вони мене і так ніколи не обсеруть, як ті ідіоти. Ну, я надіюся, не знаю, якщо вам щось в голову не, не вдарить, то, то не обсерете, а як вдарить, то, то, і, то і вас треба буде. Ну, надіюсь, що все буде з вами, іменно з моєю аудиторією постійною, добре. Коротше, за Анастасія Сія пише, та це тупо, ти посидів, їв, відзняв, а воно погано зняло. Потрібно зразу з передньої знімати. Ну і передня не краще. Не фокусує. Значить, пише Мар'ян Шовський, ага. Що ага, то є А. Е, Саша Поташева, потому что ты снимаешь Говоришь о войне, что не будешь воевать, а их это бесит, бо, бо как все на войне, а ты не, думают они и начинают писать чушь. Ем, по-перше, не всі ну, пенсіонери, та є деякі теж мого віку, що там, типу, ну, непридатні, але, ну, розумієте, ну, в такому випадку просто не треба нічого висказувати, щось говорити, бо це кончене, кончений народ в інтернеті, він і буде кончений. Тому більше таке знімати тоді не буду, буду дійсно тікати від цієї теми. Бо, розумієте, вони ж самі мені цю фігню писали постійно про військкомат і тому подібне. І тому думаю, ну добре, зробимо ответочку. І зробив таку, що ці ідіоти ще гірше почали на мене лізти. Тому най собі що пишуть, що хочуть, не знаю, я подивлюся. Я, можливо, в кінці дня ще закрию під сьогоднішніми шортами, якщо вийде. Якщо ж не закрию, то не закрию. Знімлю Франківськ сьогодні як не як. Тому, значить, сьогодні Франківськ, може, дорога вийде е, у YouTube шортах. І, можливо, центр познімаю, так. Тому чекайте. Чи як? Чек... Чи... Чекайте. Познімаємо сьогодні шорти Франківськ. Вже, думаю, коментарі погані не буде, бо це буде дорога, але ці ідіоти все одно не знаю, що можуть написати, тому подивимось, коротше. Тому такі справи. Е, на рахунок роботи, ну, типу, відпросила мама е, до половини дня, тобто до обіду, бо в мене, значить, з дванадцять, ну, з першої до пі-, коротше, тридцять хвилин з другої, але то я можу пізніше піти, та е, цей обід, ну, коротше, пів друга вже сьогодні прийти на роботу. Ну, там буде кілька годин сьогодні буду працювати, не так, як цілий день, через те, що сьогодні по справах, ну, це, типу, ці Франківськ, ну, подивимось, коротше. На зв'язку був Денис Дружній, вибачте за негатив, хоча можете не вибачати, бо YouTube сам винуватий, вже так знущатися, то треба мати якусь совість. Але то як може у робота бути совість, як там боти це все закривають. А боти це що? Це роботи ідіотські. І то вони навіть не справжні роботи, бо вони в, в інтернеті боти. Коротше, добре, пишіть то, що пишете. З вами був Денис Френдлі, був Денис Френдлі. Всім пока, пока, коротше, та. Відео що, завтра, та? Не знаю, може щось купимо в Франківську, буде щось на завтра, але не обіцяю, щось інше може і тут візьму. Пока, коротше, та.